Шенгенська угода, вона буде діяти для громадян України до дев'яноста діб протягом ста вісімдесяти діб. Для того, щоб скористатися правом безвіз до Шенген-зони, потрібно оформити закордонний паспорт з біометричними даними. Крім цього, також необхідно мати під час кожної подорожі документи, які підтверджують мету поїздки, безпосередньо запрошення, до кого ви будете їхати, достатнє фінансування на весь час перебування і намір повернутися до місця проживання. Громадяни, які мають дійсний закордонний паспорт старого зразку та мають візи, вони також можуть перетинати державний кордон з Шенген-зоною. Варто зазначити, що підрозділи Чопського прикордонного загону провели вже такий аналіз, і ми прогнозуємо, що до тридцяти відсотків буде збільшення пасажиротранспортного потоку в пунктах пропуска в межах Чопського прикордонного загону. Пункти пропуска як для автомобільного сполучення, для пішого перетину, для залізничного, вони всі обладнані, оснащені технічними засобами прикордонного контролю, які дозволять якісно, в повній мірі виконати завдання щодо пропускних операцій. Люди, які отримали біометричні паспорти і будуть перетинати кордон в перший раз, безпосередньо вони будуть піддаватися певним перевіркам по системам Євросоюзу.